Я хочу стати впевненим. Прошу допомогти мені пропрацювати невпевненість.
Угу. Розкажи трохи про себе.
Денис, 26 років. Програміст, працюю. Живу з сестрою, ми двійня.
Тобі потрібно щось знати про мене.
Так.
Я Ольга, мені 37 років, я психолог-психотерапевт з досвідом роботи 15 років і вивчаю психологію понад 20 років. Що ти називаєш невпевненістю в собі? Кожне окреме слово буде для нас значити різні речі, це все залежить від нашого індивідуального досвіду. Ось я вам скажу слово «собака», і у кожного буде своя реакція на це слово. Хтось нейтрально відреагує, бо не має собаки та особисто з ними не контактував. Хтось посміхнеться та відчує радість та тепло, бо має собаку чи мав позитивний досвід при взаємодії з твариною. Хтось відчує злість чи страх, бо був досвід, що собака напала чи перелякала людину. Так і словосполучення «невпевненість в собі» буде мати свої характеристики. Про це важливо знати. Підпишись, я знаю, як тобі допомогти.
Я впевнено ходжу. Мої плечі розправлені. Вільно починаю розмову, веду себе максимально легко. Коли я в компанії, то проявляю себе сміливо, жартую та стаю центром уваги.
І що ти хочеш отримати як результат такої поведінки?
Я хочу зустрічатися з дівчиною, хочу стосунки.
Ти хочеш багато стосунків з різними дівчатами.
Ні, я хочу одну та нормальні стабільні стосунки,
Угу. Ти хочеш бути в центрі уваги для чого? Що то тобі дає?
щоб познайомитися з дівчиною.
Уявимо, що дівчина вже є, тоді яка твоя поведінка?
Мені немає потреби привертати увагу, я не хочу завжди бути таким. Я хочу бути, як зараз, але мені хочеться мати більше внутрішньої свободи від тривоги.
Угу. А яку дівчину бачиш перед собою?
Спокійно, щоб не пила та не курила, не тусовщицю, націлену на гарні стосунки, без надмірних емоцій та потреб у сварках, любила читати, дивитися кіно.
Угу. Зрозуміло.
Не знаю, таку як я, але трохи більш емоційну, бо я якийсь черствий.
Тоді виходить, що ти хочеш себе переробити, щоб знайти дівчину максимально схожу на тебе. Але тут є питання, чи звернув би ти увагу на такий персонаж, якби дівчина так себе поводила.
Ні.
Чому ж?
Бо у мене було уявлення про легковажність людини, що вона не хоче тривалих стосунків, я б не підійшов знайомитись, навіть якби міг.
Отож тоді ти та вигаданий образ я зверне увагу не тієї дівчини, а твоя пройде повз. А тим паче, що тобі самому цей образ не подобається, і ти вважаєш, що ти ок. Але чому для стосунків вирішив грати якусь роль?
Так, я це бачу, доки ми говоримо. Тоді скажу так: зробіть мене впевненим в собі, щоб я не хвилювався та не тривожився поруч із людьми.
Угу.
Міг швидко реагувати на їх питання та не тупив з відповіддю. Міг цікаво підтримати розмову, ось що я хочу.
Супер, це звучить максимально про тебе. Тоді твоя задача на цей тиждень або зареєструватися в Тіндері, або знайти собі компанію для відпочинку і піти десь посидіти в барі. Спробуй говорити з дівчатами, знайомитися.
Але мені потрібно спочатку бути впевненим. Я ще не готовий. Ми ж повинні про це попрацювати.
Ні, це так не працює. Впевненість досягається тільки через дію, а без твоєї дії та отримання досвіду ми будемо просто філософствувати про те, що таке впевненість і що тобі робити. Ось ти почнеш знайомитися, почнеш отримувати досвід. Ми побачимо, що в тебе виходить і що не виходить. І тоді, по факту, будемо працювати над поведінкою та реакціями, емоціями і думками.
Там була дівчина, вона мені сподобалась, але я ніяк не проявив ініціативу. Почав сумніватися.
А як взагалі в твоєму житті з ініціативою та прийняттям рішення?
Бо я завжди був тривожним та нерішучим.